Вокзал – виразна метафора людського життя, де всі в очікуванні. Тут зустрічають і проводжають, їдуть і повертаються, чекають і сподіваються. І цей час очікування кожен проводить на свій розсуд, особливо дітлахи, які із цікавості можуть наразитися на небезпеку. Тому пасажирам забороняється залишати дітей без нагляду дорослих на вокзалах, пасажирських платформах та в поїздах, стрибати з платформи на залізничні колії, грати на пасажирських платформах в рухомі ігри, бігати по платформі поруч із вагоном поїзда, що прибуває або відходить, а також перебувати ближче, ніж 2 метри від краю платформи під час проходу поїзда без зупинки та підходити ближче, ніж на пів метри до краю платформи до повної зупинки поїзда. Ось вдалечині чуємо три коротких гудка. Це наближається потяг. Звучить оголошення. Шановні пасажири, швидкий поїзд номер 63 сполучення Харків-Київ буде прийнятий на четверту колію. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Людський потік швидко переміщується із будівлі вокзалу на перон. Дехто намагається перелізти напряму через колію, але це є порушенням правил безпеки. Переходити залізничні колії необхідно тільки у встановлених для цього місцях: пішохідні мости, переходи, тунелі, переїзди тощо. На станціях, де немає мостів і тунелів, громадяни повинні переходити залізничні колії у місцях, обладнаних спеціальними настилами, біля яких встановлені показчики «Перехід через колії». Перед тим, як переходити колію, необхідно впевнитись у відсутності на ній поїзда, локомотива, електропоїзда, вагона тощо. Якщо наближається поїзд, локомотив, вагон, необхідно зупинитися на безпечній відстані від колії, пропустити поїзд, впевнитись у відсутності рухомого складу, що пересувається сусідніми коліями, та обережно почати перехід. Знаходячись на пероні або платформі, необхідно уважно стежити за звуковими сигналами, що подаються з локомотива або електропоїзда, які наближаються до перону або платформи, та слухати оповіщення, що передаються по гучномовному зв'язку. Радує, що більшість дотримується зазначених правил. І ось потяг на станції, і пасажири вдивляються в номери, шукаючи свій вагон. Знову хтось поспішає і, не очікуючи зупинки, намагається відкрити двері вагону. Це небезпечно, недарма відпрацьовані правила безпеки. Підніматися у вагон і виходити з вагона дозволяється тільки після повної зупинки поїзда. Посадку пасажирів у вагон і вихід їх з вагона необхідно проводити тільки з боку перонів або посадочних платформ. Дітей під час посадки у вагон і висадки із вагона слід тримати за руку або на руках. Виходити з вагона під час зупинки можна тільки з дозволу провідника.
Оголошується відправлення поїзда. Усі пасажири на місцях і сподіваються доїхати до місця призначення у визначений час. Але щоб уникнути несподіванок, важливо не порушувати такі заборони, як от: заходити у вагон і виходити з вагона під час руху поїзда, висуватися з вікон вагонів і дверей тамбурів під час руху поїздів та викидати сторонні предмети з вікон і дверей вагонів, самостійно відчиняти двері вагонів під час руху чи стоянки поїзда, затримувати автоматичні двері вагонів під час їх зачинення та відчинення, знаходитися в поїзді у нетверезому стані, провозити у вагонах легкозаймисті, шкідливі і вибухові речовини, виходити із вагона на міжколія і знаходитись там під час руху поїзда, палити у вагонах приміських поїздів, а також у непередбачених для паління місцях вагонів пасажирських поїздів. Без потреби самовільно зупиняти поїзд, застосовувати стоп-кран, розміщувати ручну поклажу в тамбурах вагонів. Невиконання цих правил може призвести до травмування вас або оточуючих. Війна вносить свої корективи, але незважаючи на це, вокзали працюють у звичайному режимі. Потяги курсують. Там, де пропала електрика, поїзди везуть тепловози, деякі затримуються. Під час повітряних тривог в Україні усі потяги продовжують свій рух. Посадка та висадка пасажирів здійснюються через підземні переходи за їхньої наявності. А очікувати на рейси люди мають обов'язково в укриттях. Пасажири, які не встигли на потяги через тривалу повітряну тривогу по різних регіонах, мають бути певні, що провідники та стюарди Укрзалізниці допустять їх на наступні рейси аналогічного напрямку протягом доби. Провідники, машиністи, колійники, ремонтні бригади, електрики, техніки продовжують забезпечувати безперебійну роботу залізничної артерії нашої країни. Ми знаємо, що перемога з кожним днем ближче, і обов'язково прийде той час, коли потяги відправляться до звільнених Донецька, Мелітополя та Симферополя.